Упродовж тижня від другого до восьмого червня в Україні переважатиме нестійка погода. До того ж очікується спека. У вівторок, третього червня, дощі з грозами, а місцями сильні зливи, град і шквали сімнадцять-двадцять два метри за секунду пройдуть у західних, північних і місцями центральних областях. На півдні та сході істотних опадів не передбачається. Південно-західний вітер дмухатиме зі швидкістю сім-дванадцять метрів за секунду. Уночі стовпчики термометрів опустяться до плюс п'ятнадцяти, плюс двадцяти одного градусу. Удень піднімуться до плюс двадцяти семи, плюс тридцяти двох. Прохолодніше буде на заході та північному заході – плюс двадцять, плюс двадцять шість. На Полтавщині від ранку й до вечора небо вкриватиметься хмарами, із яких упродовж світлої пори доби накрапатиме дрібний дощ. Температура повітря вночі становитиме плюс шістнадцять градусів, вдень двадцять дев'ять градусів із плюсом. Ясна погода триматиметься у Кременчуці лише упродовж кількох вранішніх годин. Із наближенням полудня небо затягне хмарами. Ніч і ранок минуть без опадів. Удень очікується дрібний дощ. Світлої пори доби повітря прогріється до плюс двадцяти восьми, вночі очікується плюс вісімнадцять градусів. У Горішніх Плавнях ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому. Удень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Нічна температура повітря зафіксується на позначці плюс сімнадцять, денна становитиме двадцять вісім градусів із плюсом. Вітер південно-західного напрямку до чотирьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. третє червня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тридцять два градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот п'ятдесятого – чотири градуси тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.